І знову я до вас зі своїм стаканчиком і улюбленим засобом для миття посуду від ЕРСАГ. Хочу нагадати, що можна безпечно мити посуд для своїх рук, для свого здоров'я, для здоров'я своєї родини, використовувати екопродукцію, яка доступна за ціною, не дорожча, ніж хімія. В цьому ми переконалися вже в минулому відео. Може, ваш засіб теж миє гарно посуд, але ми знаємо, яка плівка залишається від хімічних засобів для миття. І не хочеться рахувати, навіть одні говорять, там пів стакана ми з'їдаємо цієї хімії за рік, там, чи стакан, чи скільки, ну мені байдуже, бо будь-яка хімія шкодить моєму здоров'ю, це я розумію, напевно. І тому я користуюсь миючим від ЕРСАГ, бо знаю, що ніякої плівки там не буде, він змивається дуже швидко, містить в собі мильний горіх і тільки натуральні речовини рослинного походження. І мені дуже подобається, як скрипить мій стаканчик. Хочу ще нагадати про економність нашого засобу для миття посуду. Минулого разу, коли я записувала відео, я вам показувала, 20 січня я налила ось цю бутилочку 200 мл. За місяць я використала третину, і ось 2,5 місяці залишилось трішки. В принципі, так як я і розраховувала, на 3 місяці мені вистачає 200 мл засобу.